Поліцейські припинили незаконну діяльність у середмісті Одеси чергового кол-центру. Офіс був облаштований у приміщенні, де до цього розміщувався комп'ютерний клуб, і налічував до 200 робочих місць. Викрили його співробітники управління протидії кіберзлочинам в Одеській області, Департаменту кіберполіції Національної поліції України спільно з працівниками управління карного розшуку та слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області. За підтримки батальйону поліції особливого призначення під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури. За наявною інформацією, громадянам надходили дзвінки від осіб, які видавали себе за співробітників фінансових установ. Зловмисники повідомляли людям про нібито несанкціоноване списання грошей з їхніх банківських рахунків і просили конфіденційні дані банківських карток, щоб нібито заблокувати їх і зупинити незаконне втручання. Щойно шахраї отримували інформацію щодо строку дії карток, код підтвердження картки та пін-коду, відразу знімали з них кошти. Правоохоронці провели обшук в офісі кол-центру, вилучили 200 одиниць комп'ютерної техніки, 119 мобільних телефонів, обладнання СІП-телефонії, робочі блокноти та інші речі, що становлять інтерес для слідства. Санкціоновані заходи правоохоронці проводили в рамках розпочатого провадження за частиною 3 статті 190 «Шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки» Кримінального кодексу України. Її санкція передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Шановні громадяни, пам'ятайте, що працівники банківських установ не запитують пін-код, термін дії, а також коди безпеки, три цифри на зворотньому боці банківської картки. Цю інформацію маєте знати лише ви, нікому її не розголошуйте і ніде не оприлюднюйте. Якщо ви все ж таки стали жертвою шахрайства, не зволікайте, негайно блокуйте свою банківську картку та телефонуйте на спецлінію 102.